Мені дуже сподобалось те, що е, в цій лікарні по приїзду я пройшла повне обстеження. Перевірка була повністю, всі аналізи, все було все дуже швидко. Перший день це був, е, мабуть, е, з таких одних найважких. Е, Ну, це було більше морально. Не було такого якогось недомагання, що тебе якась слабкість така. Ні, зовсім нічого. Трішки тягнуло, трішки десь такий був дискомфорт.
Мгм.
От, ну і все, більше такого нічого не було. Дуже добре, у мене нічого не болить, нічого мене вже поснімали, все, всі дренажики, все, все, все.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, мені так кажеться, як був, ну, як я б зараз би не і побігла.
<laughs>
Рекомендую е, не залишати це на потім, або от я справлюсь сам. Зараз двадцять перше століття, да, і медицина не стоїть на місці. Це все лікується, і це ожиріння – це хвороба. Це в першу чергу потрібно для себе зрозуміти, що це хвороба така ж, як якісь там, не дай Бог, там опухоль, там якась чи грижа, чи ще щось таке.
Мгм.
Може, якісь цілі є, такі, як у мене, допустим, да, ту ж вагітність.
Мгм.
Ось. Для мене це було в саму першу чергу, я йду і буду йти до цієї мети.